В Польщі зараз активно тренують повітряну тривогу, тобто по всім торговим центрам і так далі. Людям включ... Люди поки не розуміють, поняли? Люди це слухають і сміються. Люди не розуміють, вони ж не бачили ту війну, яку ми бачимо. Їм поки що не віриться, що це може бути у них, хоча це вже сталося. <laughs> Не дивлячись на це, що це вже сталося, польська влада все рівно не визнає це агресією. Поняли? Росії вони максимально петляють, щоб не вписуватися в цю всю войнуху. І звісно, я думаю, ну, провокація Росії дуже добре спрацювала, перестануть зараз постачати зброю в такій кількості в Україну, бо вона вся зберігалась в Польщі десь на складах. Ну, в принципі, туди летіли ці дрони. І от що в цій всій ситуації робить? Дивіться, Європа не розуміє, що таке війна, і не зрозуміє, поки воно у них уже прям не буде. Дай Боже, щоб цього не було. Поняли? Я розумію ваш настрій, я розумію, що хочеться, щоб світ побачив, як це може бути, але не треба такого людям желати, це дуже погано. Треба просто думати зараз за своє життя, в даному випадку пропіклуйтесь про фінанси, бо, скоріше за все, доведеться знову іммігрувати. Я знаю, це вже всіх достало, мене в тому числі. Доведеться десь знову шукати роботу, і щоб такої ситуації у вас не було, вам потрібен заробіток онлайн. В цьому аккаунті за посиланням в шапці профіля чи десь тут в офісі ми показуємо українцям, як 3 дня безкоштовно будемо навчати, як заробляти за допомогою розповсюдження європейських і соціальних там відео в соціальних мережах: Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, YouTube і так далі. Платимо за це зарплату. Детально про це все за посиланням в шапці профілю. Часу у вас мало, встигніть зреагувати. Я там розкажу вам за варіанти, як і на чому можете заробляти онлайн. З нами в команді, без нас, але там найконкретніша, найчіткіша інформація. Бо ситуація, ну, просто жесть. Європа не розуміє, як реагувати. Тому ситуація може бути дуже плачевна. Я думаю, ці ще провокації будуть продовжуватися, але, коротше, будьте обережні дуже. І, звісно, шукайте собі якийсь заробіток онлайн і їжі собі відкладіть. І слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось з вами в наступних відео, бо новин ще дуже багато. Па-па.